Коли Симон побачив, що покладанням рук апостолів дається Святий Дух, то приніс їм гроші і промовив: Дайте і мені таку владу, щоб на кого я покладу руки, той одержав би Святого Духа. Та Петро сказав йому: Твої гроші хай з тобою загинуть, бо ти думаєш за гроші набути дар Божий. Немає тобі частки і наділу у цій справі, бо твоє серце нечесне перед Богом. Отже, покайся за це своє зло і молися Богові, може, проститься тобі задум твого серця. Бо ти, я бачу, переповнений жовчною гіркотою і перебуваєш в оковах неправди. У відповідь Симон сказав: Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало ніщо з того, що ви сказали. А вони засвідчили і після проповіді Слова Господнього повернулися в Єрусалим. Благовістили вони і у багатьох самарійських селах.